Що сьогодні у моїй грибній корзинці? Найбільше ось таких синьоніжок. Це рядовка ліловонога, гарний смачний гриб. На другому місці по кількості будуть фламуліни, зимові опеньки. Теж їх трапилося на диво багато. Ще я знайшла ось таку аурикулярію вуховидну. Це, іншими словами, гриб муер, деревний гриб. Той гриб, який ви можете побачити у салатах із морквою по-корейськи, і його теж туди додають, навіть в магазинах таке продають. І ще є трішки глив, там вони в мене на дні, але їх зовсім небагато цього разу вийшло. Не знайшла я багато глив. Крім того, є ось такі гнойовики сірі. Це теж їстівний гриб. Теж він там десь на дні є. І ще хотіла показати, був гнойовик білий, але вже не зрозуміло, як до нього добратися. Ось такі у мене сьогодні знахідки.